В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події в Україні і світі. Далі. Двоє школярів потрапили під колеса «Мерседеса» на Тернопільщині. 17-річний хлопець загинув на місці. За життя 14-річної дівчинки борються медики. Кермувальник з місця пригоди втік. Машину швидко знайшли, встановили власника. Це дружина керівника місцевого лісництва. Свідки кажуть, що за кермом був сам очільник Кременець лісу. Того ж дня його бачили за кермом цієї ж автівки, якою він приїжджав до кількох розважальних закладів. Свою вину чоловік заперечує і запевняє, що машина була у його вагітної дружини.
По гарячим слідам було встановлено марку транспортного засобу та проведеними заходами було встановлено місце перебування водія та знаходження даного автомобіля. На даний момент проводяться слідчі дії та встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Ще одна жахлива ДТП сталася у Дніпропетровську. П'яний водій на шаленій швидкості збив двох пенсіонерів. Подружжя з численними забиттями та переломами доправили до лікарні. Жінка у тяжкому стані. Свідки пригоди запевняють, що водій рухався із значним перевищенням швидкості. До того ж чоловік сів за кермо п'яний. Медики виявили у крові водія 1,5 проміли алкоголю. Це у 7 разів вище за норму.
Я переходила дорогу. Машина далеко была.
Переходили в неположенном месте. Произошло столкновение. К сожалению.
А сколько? Два пешехода было?
Два пешехода, да. Мужчина и женщина.
Убивця не винен. Родичі загиблого під колесами автівки просять суд відпустити призвідника ДТП, працівника Вищого спеціалізованого суду Сергія Мироненка. Нагадаю, у вересні чоловік протаранив дві машини. В аварії загинула одна людина. Свідки кажуть, що кермувальник був настільки п'яний, що ледь тримався на ногах. Докладніше дивіться у сюжеті.
На цьому суді вже мали винести вирок працівнику Вищого спеціалізованого суду України Сергію Мироненку, який у вересні п'яний протаранив дві автівки, в результаті чого загинула людина. Та велика кількість незрозумілих нюансів у справі не дали поставити логічну крапку. Журналістам процес знімати заборонили. Обвинувачений одразу заявив, що провину свою визнає.
Обвинувачений повністю визнав свою вину, він визнав її ще під час досудового розслідування, він розкаявся, відшкодував матеріальні збитки, моральну шкоду потерпілим.
Щоправда, Мироненко запевняє, за кермом не пив. Натомість один із свідків події розповідає, чоловік був п'яний як чіп. Цього не приховує і адвокат підсудного.
Був дуже такий серйозний штип Алкоголю, і людина фактично щось хрюкала і не могла, скажімо, промовити жодного слова. Слідчий під час допиту мені повідомив, що кількість алкоголю в крові становила 2,4 проміле, тобто це у 12 разів перевищує допустиму норму для управління транспортним засобом. Тобто це дуже важка ступінь сп'яніння.
Що згідно даних, які містяться в обвинувальному акті, то встановлена наявність в крові обвинуваченого алкоголю.
Несподівано сестра та батько загиблого у ДТП хлопця у суді заявили, що жодних претензій до вбивці їх родича не мають і просять не позбавляти волі обвинуваченого чоловіка. Тому один із свідків впевнений, якби не ЗМІ, справу у суді вже б закрили на користь обвинуваченого.
І публічність процесу одразу зруйнувала плани щодо, скажімо, швидкого проведення за півгодини цього засідання, оскільки потерпілі претензій немає. Фактично гроші вже виплачені підсудним.
Інший свідок, присутній на суді, по факту мав би бути потерпілим. Адже саме на його автомобіль прийшовся перший удар захмелілого керманича. Та судді вирішили, що факт отримання травм ще не робить його жертвою аварії.
Що в мене тілесні пошкодження легкого ступеня, які не підлягають під визнання пострадавшим. Щодо розбитої машини, також мені слідчий повідомив, що це все справи страхової компанії.
Чергове судове засідання, хоча й тривало кілька годин, ніяких результатів не принесло. Заслухавши усі сторони, суддя переніс розгляд справи на 30 січня. Олена Козаченко, TVi.
Ані зброї, ані свідків. Правоохоронці розслідують вбивство адвоката у Харкові. Напередодні ввечері чоловіка розстріляли дорогою додому. У міліції припускають, що розправитися із захисником могли через його професійну діяльність.
Адвоката Олександра Грузкова застрелили у центрі Харкова на півдорозі від парковки, де він залишив автівку, до під'їзду, у якому жив. Шлях зовсім короткий, і цим маршрутом Олександр ходив щодня.
Подъехал, мы всегда так, поставил машину, посидел там 3-4 минуты с кем-то поговорил по телефону, закрыл машину и пошел домой. Сколько тут шагов он прошел? 50 шагов.
За усіма ознаками убивця чекав свою жертву. Жителі навколишніх житлових будинків чули серію із 7 пострілів.
В 19:20 в дежурную часть Дзержинского районного отдела поступило сообщение о том, что на улице Анри Монбюса раздались выстрелы и лежит мужчина. Выездом на место происшествия было установлено, что действительно возле одного из домов на улице Чичибабина находится труп мужчины 62 года рождения с огнестрельными ранениями головы.
Два поранення у голову були смертельними. 52-річний чоловік залишився лежати на дорожці, а вбивця втік із місця злочину. Ймовірний свідок – охоронець із автомайданчику. Проте він, почувши постріли, сховався в будку. І тепер, каже, нічого не бачив.
Вот я в него же спрашиваю, он говорит, я не видел, чтобы кто-то бежал.
Не видел. Мирно, тихо, <laughs> он, я так понял, очень испугался. Понимаешь? И потому что он стоял здесь на пороге, а Сашка только отошел, ну сколько, 20 секунд прошло после того, сколько, 50 шагов он прошел. Слышит, как выстрел. И он сразу забежал туда, в киоск, <laughs> понимаешь? Испугался. А потом он не видел ничего.
На місці злочину міліціонери знайшли 7 гільз, проте саму зброю кілер не викинув. Загиблий Олександр Грузков займався адвокатською діяльністю, але останнім часом поєднував із бізнесовими оборудками, розповідають правоохоронці. Нині слідство вивчає його справу у пошуках мотиву для вбивства. Вікторія Тищук, ТVi.
Обібрали до нитки, ще й кредитів навішали. Пенсіонер у Кривому Розі жорстоко вбив 29-річну падчерку. Каже, що планував позбавити життя і співмешканку, але не встиг.
Життя молодої жінки обірвалося в одній з п'ятиповерхівок Кривого Рогу. Про скоєння міліцію повідомив сам вбивця. Дочекавшись оперативників, 59-річний пенсіонер зізнався, планував коротити віку не лише падчериці, а й співмешканці. Мовляв, обидві в шахрайський спосіб зробили його боржником.
На него оформили много кредитов в банках. Вот, и он не знал, чем их выплачивать. Денег от них вообще не получал. Пенсию они его забирали. Вот. Поэтому и у него, будем так говорить, назрел такой план расправиться с членами, будем так говорить, своей семьи.
Дізнавшись про кредити, ошуканий чоловік вирішив піти з родини і, винайнявши квартиру, мешкати окремо. Того ж ранку до нього прийшла падчерка і знову попросила у відчима грошей. Чоловік запевняє, чемно відмовив, але дівчина почала лаятись. І тоді вже пенсіонер вкрай розлютився.
Літній чоловік схопив кухняного ножа та завдав своїй падчериці поранення, від якого вона померла миттєво.
За умисне вбивство Різунові світить від 7 до 15 років позбавлення волі. Анастасія Бобкова, ТVi.
Помстився за дружину. Двоє молодиків прийшли з'ясовувати стосунки до приятеля. Його вдома не було, тож чоловіки взялися лупцювати дружину. Побили жінку і стали чекати на господаря. Той прийшов не один, побачив жінку і з другом накинувся на кривдників. У хід пішли дерев'яні палиці та металева лопатка. Одного з гостей забили до смерті, інший у лікарні з травмами голови. Убивць затримали за гарячими слідами, їм загрожує довічне ув'язнення. П'яний грабіжник ледь не придушив жінку на Закарпатті. Постраждала, поверталася з роботи, коли до неї причепився чоловік. Дочекавшись, поки поблизу не буде перехожих, повалив жінку на землю і став душити. Вона дивом залишилася живою. Грабіжник вихопив телефон і зник. У міліції чоловік зізнався, що нічого не пам'ятає. Був здивований, коли вранці побачив у себе чужий телефон.
Після свят знову активізувалися квартирні злодії. Найчастіше залазять до осель із слабкими замками, а виносять побутову техніку – комп'ютери, телефони і планшети. У міліції розповідають, щоб не затримуватися, гроші шукають менше. Останніми днями так обчистили вже кілька квартир в одному з районів Києва. З жертвами злодіїв спілкувалися і наші журналісти.
Клавиатуру и принтер они не забрали, и мышку. Хотя забрали USB устройства, теперь они практически бесполезны.
Переселенець зі сходу Руслан влаштувався у столиці викладачем англійської мови. На цьому столі у нього завжди лежали два ноутбуки. У кожному комп'ютері наукові доробки, статті і безліч книг. Для нього це головне багатство, накопичене роками. Усе це разом із технікою опинилося у руках зловмисників. Проте цінні документи й гроші залишилися на місці.
То есть, видимо, они работали вечером, когда не было ничего видно, и получается, в шкафах они не забрали документы и наличные, значит, ну, деньги.
Оселю Євгена обчистили майже в такий же спосіб. Гроші і коштовності крадії шукати полінувалися, а те, що лежало зверху, прихопили. Винесли дорогий фотоапарат і ноутбук.
А вот здесь лежал фотоаппарат мой, его не было, когда я пришел.
У кожному випадку грабіжники обережно видалили замок і зайшли до приміщення. У ці двері притулили защіпку на місце. Сусіди, звичайно, нічого підозрілого не помітили. Хазяїн повернувся, побачив неладне і викликав міліцію. Але правоохоронці у квартирі довго не затрималися. Їх викликали на інше пограбування.
Вызвали их срочно на Щербакова, грабеж очередной. Они уехали тут же, то есть бросили все, уехали. Через полчаса, 40 минут вернулись и дописали показания.
У міліції кажуть, професіоналів з такою спеціалізацією небагато. Часто таким ремеслом займаються безробітні або схильні до градусу. Грабують, як правило, у спальних незаможних районах, бо там і захист слабший, і охоронних служб менше. Викрадене таким чином майно рідко коли вдається повернути.
Якщо квартирних злодіїв схопили на гарячому, то, звичайно, майно повертається до власників. Якщо ж уже потім розкривається квартирна крадіжка, то, ну, дуже важко повернути майно.
Криміналісти розповідають, один із найкращих захистів – надійний замок.
Сувальні замки, тому що вони більш надійні, більш для того, щоб відімкнути їх кримінальним шляхом, потрібно мати якісь спеціальні навички і більше для цього часу потратити.
А якщо зловмисникам все ж вдалося щось поцупити, потерпілим правоохоронці рекомендують пройтися по найближчих ломбардах. Саме туди найчастіше крадії зносять награбоване. Вадим Понька, Павло Тихоненко, ТVi.
Знову вибух. Цього разу у Запоріжжі опівночі підірвали приміщення Дельта-банку у центрі міста. Пристрій спрацював біля вікна установи. У банку повилітали шибки, понівечило ґрати на вікнах. Людей поблизу не було, тож обійшлося без жертв. За неофіційною інформацією, на місці вибуху знайшли записку із написом «Подарунок від патріотичного спротиву». Однак у міліції цю інформацію не коментують, уже відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».
Подію прибули вибухово-технічна служба ГУМВС, криміналістична лабораторія, кінологічна служба та слідчо-оперативна група Орджонікідзевського райвідділу міліції. Відомості про подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 7 років. Наразі проводяться всі необхідні слідчо-оперативні дії по встановленню осіб, причетних до згаданого правопорушення.
Розстріляв начальника поліції, лишився невинним. Несподівану розв'язку отримала пригода, що сталася в американському місті Сентинел. Невідомий зателефонував до служби спасіння, пригрозив, що підірве школу. Шеф міської поліції вирішив самотужки затримати терориста, та тільки-но правоохоронці вибили двері до будинку підозрюваного, як господар відкрив вогонь. Три кулі поцілили у груди керманича поліції, ще одна в руку. Стрілець одразу здався, та згодом його були змушені відпустити. З'ясувалося, що хибний дзвінок від терориста з цієї оселі не здійснювали, а власник припустив, що вдерлися грабіжники. Шефа поліції шпиталізували, він відбувся легким пораненням, адже був у бронежилеті. А от ще один офіцер поліції у США підстрелив сам себе. Даррел Сміт прийшов до магазину зброї, попросив продавця показати йому пістолет. Роздивляючись зброю, полісмен натиснув на спусковий гачок. Пролунав постріл і кулею чоловікові пошкодило частину вказівного пальця на руці. Адвокат поліцейського вже готує позов проти магазину. В інциденті звинувачує продавця. Мовляв, той не перевірив, чи є у набої у пістолеті. Тепер офіцер залишився без роботи і з купою рахунків за лікування. На цьому у мене все. Спокійного вам вечора та пам'ятайте, все буде добре.